Мене гасять, мене жорстко гасять. Мене побили привиди. Ого. Ой-ой-ой, мегагриб. Повалили його 10 рівня, це був басел. Народ, всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо гру World of Power. Поставте, будь ласка, лайк, підписочку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Це в перекладі світ сили. Нас зустрічає тут пляж Бріз Бейсінг. Ну що, погнали? Це бета-версія, народ. Ми тут мусимо битися. Ми такий маг. Збираємо монети. Граю, народ, я серйозно перший раз. Треба відкрити портал. А для того, щоб відкрити, треба перемогти. Так, ми перемогли, пішли. Так, електрокат. Давайте електрику.
Electrocute. To injure with an electric shock, like what lightning might do to someone on a roof during a storm.
Електрика дає шок і шторм. О, це класно я взяв. Чітко. Воно передає по всім. Чотенько, чотенько. Добре, що я взяв електрику. Електрокат. Це, народ, була пробна версія. Зараз ми пограємо трошки сильніше, бо, звичайно, що нам здачі ніхто не дасть. Спукі портал. Канька, замок. Схоже на літеру М Макдональдс. <laughs> Ой, ліс. Чи, як правильно, Swamp Plant. Острів болота, щось типу таке. Страшний спукі острів болота. Finish next, ага, закінчи наступну пригоду. О, а там якийсь магаз чи що? Ми можемо щось придбати тут? Анчарт, якісь сили, я так розумію. Що тут є? Мушля. Це гра в Roblox, народ.
Човники. Ух ти, дивіться там. А, то ми, напевно, звідти і прийшли. Перша локація у нас була там пробна. Ага. Магазин. Ну, логічно, логічно. А тут. Воу! Переносить нас нагору. Круто. Ой. А, ми не тонемо. На море по коліно. Ха-хе. Ми Гулівер. Це батут такий, типу, чи телепорт. Так, тут ремонт. Якась країна, Ага, це портали ще. Ну, у нас відкритий тут. Народ, давайте сходимо сюди. Угу. Оберіть слово. Зліва жирафа затратний, справа гігі. Зліва прикметник затратий. Коли поранений, біжить швидше і забирайся звідси, поки ще можеш. І зелений прикметник гі-гі-гі. <laughs> Вогник, вогник, жарко, жарко. Вас влучили, але ви хихикаєте, стріляючи у випадковому напрямку. Ні, ліпше ось це швидесенько бігти.
Distressed. Feeling extreme worry, sadness, or pain, like how you might feel if someone hung up your coat before you could take it off.
Відчуття надзвичайного занепокоєння, смутку чи болю, наприклад, те, що ви могли б відчути, якби по вам потрапили. Ой-ой-ой. Так, мінус один кристал. Так. Є, я переміг, але в мене трошки хілки побрали. Так що траву рухати не можна. Так, impatient. Що це означає? Impatient. Може, я неправильно висловлююся, але. Нетерплячий прикметник. Ходімо вже, усі швидкості атаки ненадовго збільшуються, коли починається рівень. Ага, а оце оранжеве що? Upset.
Засудковий. Вау! Отримайте удари, засмучуйтесь і ненадовго підвищіть свої шанси отримати критичний бал. Епічна, поширена. А ще раз оце цыплятко. Що воно нам скаже? Усі швидкості атаки ненадовго збільшуються, коли починається рівень.
Impatient.
Ага.
Feeling like you just can't wait for something to happen, like when your mouth is watering for a slice of pizza.
Відчуваєш, ти можеш відчувати деякий час, коли у тебе крадуть піцу, щось таке. Мене гасять, мене жорстко гасять. Мене побили привиди? Ого. Прикольно, конечно. Але давайте зайдемо сюди. Enchanted Forest. Як правильно це перекладається, зараз скажу вам. Зачарований ліс. О. Ой, нам дають ще якісь карти. Це гра карточна, але ти бігаєш, ходиш і гасишся. Так, лисенятка. Що нам каже лисенятка? Розмножувати. Є шанс, що ви зробите два постріли замість одного. Подвійна проблема. Ух ти! І кролик з сонечком. Розквіт. Коли ви почуваєтесь у формі, завдавайте додаткової шкоди з кожним ударом. Я би взяв лисичок, це рідкісний, а то камон.
Reproduce. To exactly copy something, like doing the same ice skating move as your friend.
Створювати, точно копіювати щось, наприклад, робити те саме рух катання на ковзанах, що й ваш друг. Ого, тут зарослі якісь. Так, ми пройшли. Перший рівень з 10. Угу. Тут 10 локацій. Камон і камон. Так, подивимось. Цей червоний пес, що це таке? Чи бобер? Скажений. Прикметний, поширений. Це все. Бачите червоне. Киньтеся в гнів, коли ваше здоров'я слабке, щоб завдати реальної шкоди. Ага, а ось цей.
Вовчик, пані братик. Непокорний, щось типу того. Ви заблокуєте вхідну шкоду за допомогою цього непроникного щита. Візьмемо вовчика, пані братика.
Impervious. Not allowing entry or passage through, like a dark jungle that's too dangerous to enter or explore.
Непроникний. Заборона входу або проходу, як темні джунглі, в які надто небезпечно входити або досліджувати поверхневу мембрану матеріалу. Ага, ми тут ще й беремо хілки. Круто. Круто. А я ще поки що жодної карточки не використав. Ну, дивіться. О, кристали. Так. Хілка, добре. Ага, шипи точно нам не треба. Щось стало. Що тут пишуть, що не лишить?
Not allowing entry or passage through, like a dark jungle that's too dangerous to enter or explore.
Не дозволяє входу або проходу, як темні джунглі, куди дуже небезпечно проходити. Або поверхню матеріалу. Ага. І що нам тоді робити? Нам треба вибрати якусь сторону.
Impervious.
Давай ліве. Ми ж виграли. О, 100 монет. Ой, якісь плюшки. Народ, граю в гру перший раз сам. Разом з вами. Швидкість ходьби. Скелет. Критична майстерність. Швидкість закиду. Угу. 10%. Шанс 30% шкоди. Угу. Не знаю, що б ви вибрали. Якщо б ви щось вибрали інакше, напишіть, будь ласка, в коментах, народ, і поставте лайк. Я виберу поки що шкоду. 30% шкоди і 10% чогось. Добре. Let's go. Четверта. Четвертий рівень пройшов.
О, появилися карточки, народ. Наступні карточки. Так, що у нас тут пишуть? Так, пташка в воді. Рідкісний. Обидві, до речі. Коли у вас відмінне здоров'я, ви перевищуєте максимальну швидкість. Ух. Вовчик, пані братик. Йди від сили до сили. Кожна перемога дозволяє завдати додаткової шкоди. Я візьму вовчика, пані братика.
Conquer. To defeat or overthrow, like when you take on a big smoky dragon and win.
Дим дракона і переможеш. Ага. О! Він мені дав плюху. Ха-ха-ха, получай, фашист, гранату. Бутери хаваю. Тут болото, в болото не можна. А воно автоматично забирається. А, у мене щит, ха-ха. Поняли? Чітко. Добре, що воно автоматично забирається. Це суперово. Є. Двойну плюху. Так, супер. Все забрав, все забрав. Народ, ну ви поставте лайк, ми вже шосту пройшли. Зараз переходимо до сьомої. Знову якийсь вибір?
To defeat or overthrow, like when you take on a big smoky dragon and win.
Перемогти чи повалити. Наприклад, коли ви беретеся з великим димним драконом і перемагаєте. Перемогти. Репорт. Так, давай попробуємо перемогти, народ.
Conquer.
Пробуємо. 320 монет. Супер. Аби ж не просрати. Поставте, будь ласка, лайк, народ. Поставте лайк. Так. Що нам тут дають? Я вже бачу дамаг. Бонусний якийсь рівень. Так, щит. Зменшення шкоди. Це супер. Бонусний діапазон. Це ця книжечка. І швидкість. Ну та. Закидуй. Цільова дальність. Зменшення. Давай візьмемо щит тут, або якщо дракон зараз буде, то буде жопа. О! Водорослі якісь.
Фу, капець. Let's go. Восьмий рівень. Так, тут є обидві uncommon. Не поширені. Так. Чубрик з молнією і хмаринкою потріх. Що там кажуть? Ось ваш шанс убити електричним струмом більше, ніж одного ворога одночасно. Круто, круто. Поповнення. Схоже на батарею. Стійте на місці, щоб перезарядитися, щоб ви могли атакувати швидше. Воно класно, але я взяв би б цей більше, ніж одного ворога одночасно. Круто. Було б круто.
Jolt. To shock suddenly, like what lightning might do to someone on a roof during a storm.
А, добре. Так. Хо, бачите? Одразу двох бехнув. Супер. Мені подобається Jolt. Знов якийсь вибір, знов якийсь вибір, народ.
To shock suddenly, like what lightning might do to someone on a roof during a storm.
Раптово шокувати, як те, що блискавка може зробити з кимось на даху під час грози. Потріх відтворити. Йдемо на потріх. Спробуємо.
Jolt.
Jolt. Поки що йдемо наліво. Весь раунд. Так, дамаг. Критичний мастер. Життя. Може нам взяти життя, народ. Тут є максимальна хілка. Максимальне здоров'я. Критична майстерність і пошкодження. Шкода 20, хілка 20. Тут шкода і плюс шанс. Давайте я візьму хілку. Дамаг мені поки що нормас. О, молнія, бачите, виконує свою роботу суперово. Ой-ой-ой. Чітко. Let's go. Я щось не побачив ті кристали. Ой-ой-ой! Мегагриб!
Повалили його 10 рівня. Це був Басел. Супер. Народ, ви бачили? Є. Зачарований ліс пройдено. Поставте лайк, народ, підтримайте український контент. Гра прикольна, цікава. О, скільки у нас вже. Най буде. Пригода завершена. Вау! Ви заробили 3 камені мудрості. Додайте ці чарівні слова та фрази до своїх слів сили, щоб надати їм додаткового стимулу. Спустіться до Enchanter, щоб спробувати зараз. Ну, вперед. Йдемо туди, там, де нам кажуть. Ага, ось сюди ми тут. Давайте нам. Не знаю, давайте його прокачаємо. Щит. Щит з дамагом. Добре є. І хілку. Максимальна хілка, там. Супер. І снайперську. І на 25 прокачали. Супер. Круто, круто. Так, тоді нам ще не час іти туди нагору, там, де я був. Вон там ми були вже, але ми там... Нам зато відкрилося болото, народ, щоб ви бачили. Угу, максимум можна грати в трьох гравців. Ну, гра реально мені подобається. Що це у нас? А тут ми можемо почитати? Воу. Круто. Ага, вже нема. Це один раз. Ага, через деякий час дається ще, ясно. Ми такий чарівник, класний народ. Якщо вам реально гра зайшла, то ми з вами пройдемо ось цей страшне болото і потім третю частину. І так само зайдемо туди нагору і пройдемо все там. Ну а поки що я попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Ми на всім нам говоримо. Гарного вечора дня, всім до зустрічі і па-па в новому відео. А я пішов. <laughs>